Молитва, пісні та голуби. двадцять першого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Цього дня в Ужгороді на площі Театральній з півсотні людей молились та співали українських пісень. Все з одною метою – підтримати захисників України. Молились за мир разом із закарпатцями і наші журналісти.
Мир та голуби символічно злились на площі Театральній, поки на сцені молились та співали українських пісень. Поряд на площі сиділи символи миру голуби. Пані Віра працює в ляльковому театрі художником. Жінка почула молитву і вийшла послухати її на площу Театральну. Від почутого та побаченого жінку переповнюють емоції, на очах сльози.
Для мене дуже важливо, бо я ж плакала. Бо ще миру нема в нашій державі. Тому я і заплакала. Це, це прекрасно, це божественно, це чудесно. Та ще навіть ці голуби, що сидять на фасаді, зробили круг почота і сіли знову і слухали службу, і пісні, і гімн Україні, який ми співали.
Близько півсотні вчителів з усієї області, які проходять навчання в Закарпатському інституті післядипломної освіти, та священнослужителі Богословської академії Августина Волошина вийшли на площу міста, аби підтримати наших військових. Вперше такий флешмоб організували три роки тому, коли в Україні почалась війна.
Колись заявив Мартін Лютер Кінг більше півстоліття тому, що він має мрію, щоб всі народи були рівними, всі люди були рівними. Так і ми маємо мрію, щоб нарешті мир був у нашій державі.
Вчителі, які співали на сцені, кажуть, найголовніше питання для України – досягнення миру на всій території держави. А музика, яка у всі часи піднімала народний дух, зараз повинна виконувати ту саму роль.
Обов'язково музика у всі часи українців обов'язково піднімала бойовий дух, патріотизм, силу, енергію. І сьогодні ми так само завдяки музиці спробуємо донести до всіх значення миру.
У всьому світі двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. Генеральна асамблея ООН проголосила його днем відмови від насильства і припинення вогню. Для цього люди мають не тільки задуматися про мир, але й зробити щось заради нього. А всім країнам цього дня пропонують утримуватися від проведення військових дій.